Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми дуже е, і щиро вдячні нашим глядачам, які нас е, наштовхують на нові відкриття для себе і нові знання, завдяки яким ми щось новеньке дізнаємося та будемо ділитися з вами. Ну і, звісно, надамо відеовідповідь на коментарі цієї людини. Стосовно нещодавнього мого відео, де у мене спитали привести научне дослідження даного питання, а саме, як впливає вологі корма на курей, де ми знайшли наукове дослідження е, іранськими фахівцями, науковцями, які підтвердили факт того, що вологий корм негативно впливає на формування е, ваги та розвитку курей бройлерів. Для цього досвіду вони взяли е, бройлерів кобів п'ятсот кількістю триста шістдесят голів, розбили їх по групам, зробили корма сухі, вологі і вологі з додаванням ферментів, тобто ферментирований вологий корм. І зробили на цьому дослідження. І потім поділилися з нами результатами дослідження. Це все я привів. Но що стосується цих коментарів, людина мені не перший раз доводить, що бройлер – це зовсім інша птиця, ніж несучка. Давайте спростуємо це ствердження. Так, звісно, бройлер вивели для швидкого набору ваги, несучки є час кроси і породи для швидкого яйценесення, тобто, щоб яйця несли щодня. Це для всіх відомо. Що стосується травневої системи, що несучок, що бройлерів, вона однакова. Вони однаково не мають власної слини, вони однаково мають короткий е- кишківник та однакові травневі ферменти. Тобто механізм перетравлювання, що у несучки, що у бройлера, що взагалі у будь-якого бройлера, він однаковий. Запам'ятайте це. Що стосується саме того питання, чому бройлер росте швидше, а несучка не росте, так як бройлер, за це відповідають інші механізми, такі як гени, гормони, обмін речовин. Це все я надам в публікації до мого відео, щоб ви саме переконалися в цьому. Тобто не плутайте, ще раз повторю, є травнева система, яка відповідає за всмоктування поживних речовин для птиці, і є метаболізм, і гени, які вже відповідають. Це все спрямоване на кладку яєць, а у бройлерів це все спрямовано на швидкий набор ваги. Но при цьому, підчеркую, травнева система у них однакова, як ти не крути. Ну і головне, що я хочу довести цим відео саме таким людям, як Єлена Михайловна, що я навів Купу отаких публікацій, купу коментарів з аргументованим, обґрунтованим доведенням того чи іншого коментаря. Тобто, що таке бройлер, що таке несучка, яка у них травнева система, що за що відповідає, де це я вичитав, які наукові дослідження, це все я обґрунтував. І врешті-решт мені прилітає відповідь, що я вигадую, це все маячня і це взагалі не науковий дослід. Ну, коли людина в мене питає, навіть не вказано тут кількості голів, груп, партій, які корма, що до чого, вона не вважає це за достовірний науковий дослід. Питання в тому, навіщо тоді я та інші користувачі викладають відео, викладають публікації з посиланням на ті чи інші джерела, істочники інформації, ви їх просто не дивитесь, не читаєте, і при цьому у вас хватає сміливості ставити ржачні смайлики та щось там вигадувати своє. Ну, якщо ви не згодні уже з науковою точкою зору, яку ми перевірили власно на своєму досвіді, то тоді, ну, про що з вами взагалі болтати? Про що спілкуватися далі? Я, ну, не розумію цього. Але мені шкода, шкода, от дійсно, е, людей, початківців, які хочуть отримати знання, щоб файно стартанути з вирощування бройлерів, виростити м'ясо, щоб завести несучків, зробити собі там, може, бізнес на яйцях. Я хочу, щоб люди потрапляли на адекватно перевірену інформацію, а не, не от таких, скажімо, всезнаючих, які можуть, скажімо так, із власного досвіду десь там узаді на своєму вигулі опровергнути всі знання. Ну, я не розумію цього, люди. Читайте трошки інформації, вчіться. І так, друзі, зробимо такі висновки. Дякуючи таким людям, ми познаємо все більше нової інформації. Чи треба бути для цього ветеринаром або медиком? Ні. Ветеринар – це хто? Це та сама людина, яка пройшла теорію та потім її втілила в практиці. Що робимо ми? Ми читаємо теорію і втілюємо її в практику. Воно працює, ми вам радимо. Воно не працює, ми вам не радимо. Все, це головний посил цього відео. А всім гарного дня! Кому цікава і корисна була ця інформація, ставимо лайки, підписуємось на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавої інформації. До зустрічі!